Ну, спасибо за добрые слова. Хоть одно, что у тебя есть добренькое. Вот такое маленькое, такое, такое вообще малюсенькое. Я не страшна. Я ж тебя, я ж тебя подманула, я ж тебя, я ж тебя подмела, я ж тебя, я ж тебя разуму, с ума разуму свела. Донбасс. Слава Украине, слава Украине.
Привіт.
Привет.
Як вас звати?
Я не зовут, сама прихожу.
Вас не звати, ви самі приходите. Оригінальна дуже відповідь. Довго готували, щоб так сказати? Ви з Німеччини?
Угу.
Давно тут мешкаєте в Німеччині?
Почти тридцать лет.
тридцять років. А приїхали в Німеччину звідки?
Не помню, мне было тогда два месяца, наверное.
Ще раз не почув, автомобіль проїхав.
Два месяца было.
Вам було два місяці, як ви приїхали. А де народились?
Одесса.
В Одесі. То ви вважаєте себе українкою чи німкою?
Я Россию люблю.
Росію любите? За що?
Потому что Россия — это моя родина.
Так ви ж народились в Одесі. Одеса – це не Росія.
А это была СССР.
А Радянський Союз – це не Росія.
Советский Союз — это Россия.
Ні. Це Союз Республік.
М? А кто это?
Це Союз Республік.
Ну, да. А ты откуда?
А я з України.
М? И откуда ты родился?
Откуда я родився?
Ну, и когда ты родился?
Де, де я народився, ви хотіли сказати? Я народ...
Ты хочешь со мной сейчас воевать?
Я, я народився...
Я вообще ни при чем, понятно? Что происходит там сейчас между Россией и Украиной?
Я народив... Я народився в Києві.
Я любила и люблю Украину, понятно?
Не перебивайте мене, я народився в Києві. Про що ви хочете поговорити зі мною?
Да ничего, ты просто сам мне задал вопрос. Я тебе отвечаю на российском, а ты мне говоришь по-украински.
Ну так, тому що я так хочу. Мені так зручно.
Ваш Зеленский чмо, пи***, натовская. Я знаю, у меня тетя до сих пор сейчас живет в Одессе.
Натовська? Так, і що далі?
Она знает, что такое украинцы приходят жалобы, забирают моего брата-инвалида в войну против России. Это разве справедливо?
Угу.
Нет.
За що ви любите Росію?
За что, за что? Я на... Я в Германии, я женщина. Женщина должна воевать, понятно? Мужчина должен воевать и работать. Поэтому, ага, вперед.
За що? За що ви любите Росію?
За то, что Россия, она никогда на колени не вставала, как вы, Украина, продались в Америку сразу.
Аргументуйте. Аргументуйте, будь ласка.
Германия, какие аргументы? Ты приедь в Германию, посмотри, блядь, украинцы беженцы тут живут. На сковородке.
Аргументуйте.
И тут турки.
Аргументуйте, будь ласка, хто купив Україну?
Да рот закрой, ты меня сначала услышь.
Ви мені рота затикати не будете. Мені рота якась алкашка затикати не буде. Ви подивіться, як ви зі мною спілкуєтесь. Я ні разу на вас не підвищив голос. Я ні разу вас не образив, а ви себе ведете, як п'яне б***. Я бачу, що ви любите Росію. Це видно по вам, тому що ви ведете себе як бидло. Всі, хто любить Росію, вони себе так і ведуть, як бидло. Вони не вміють спілкуватися і аргументувати те, що вони хочуть сказати.
Пошел ты да нахуй. Понятно по-русски?
Своїм помахують. Ви мені скажіть, чому Росія продалась Китаю і Кореї?
Что?
Росія продалась Китаю. Чому?
А? А ты как
Чому Росія Ірану продалась?
на, на блядь.
Ну, Росія чому Ірану продалась? Була Росія, а тепер є ті, хто є хазяїнами Росії. Іран. Це очко, ваше очко, після того, як ви чуєте українську мову.
Вот видишь, мужик, блядь, общается с женщиной, потому что у вас нету никакой, у вас нет никакого воспитания, у вас дикфрома.
Женщина, ви не женщина, ви чупакабра. Ви справжня чупакабра, ви бачили себе, л**ра?
Ой, я ла... Ты на
Років скільки вам? Такі, як ви, отакі от шари, вони валяються на вулицях популярних міст. Просто валяються і просять гроші, щоб купити собі пляшку горілки, тому що вони ніколи не працювали. Руками вони ніколи не працювали. Тільки працювали зі своїми солодкими місцями. Все.
нацепил красную футболку и пиздишь, и пиздишь.
Гутарить на своем украинском. Да твой украинский на...
Вам казали, що ви схожі на Бабу Ягу?
Идите, Украина, вы на...
Вам казали, що ви схожа на Бабу Ягу. Чому ви так себе довели, що ви схожа на Бабу Ягу?
Что вы довели? Это вы себя довели.
Ви себе, ви себе довели, ви себе довели, що дуже схожі на Бабу Ягу.
Призорите.
Ви страшна. Я співчуваю вашому чоловіку, якщо він є. Ви дуже страшна людина.
Отдайте бедную украинцы. Ваш Зеленский вас послал. Поэтому вы попрошайничаете по всей Европе. Ваши
Аргументуйте свою відповідь.
все попрошайничают. Поэтому
Аргу... Аргументуйте, будь ласка, немає ніяких аргументів. Тільки різноманітні міфи, все. Міфи російської пропаганди.
кто ты такой за член, чтобы тебя аргументовала? М?
Так ви ж розмовляти не вмієте. Я хотів з вами побудувати адекватну розмову, ви не можете два слова зв'язати. У вас лайно в голові.
Пошел ты на... Мужик сидит у, на TikTok. Да ты, блядь, иди.
У вас в голові лайно. Почистіть, будь ласка, свій мозок від лайна.
А.
Вам потрібно прокапатись десь в лікарні. Спробуйте прокапатись. Від рашизму прокапайтесь, вам дуже допоможе.
Дальше мы будем себя друг друга оскорблять.
Я вас не ображав, я тільки констатував факти, що ви нікчемна п***ура.
Да? Я не хотела тебя обижать, понимаешь? Я потому что знаю, что
Вас, вас, вас змусили, ви не хотіли мене ображати, але вас змусили.
масса ты
Вас російський світ змусив мене ображати.
закрой рот.
Ви закрийте свою хліборізку, мені ніхто не буде затикати рота. Я коли хочу, тоді розмовляю. Я рулю в цій розмові. Я тут хазяїн, а не ви.
О, ты хозяин.
Ось зараз я вимкнув вам звук, я вас не чую, я що хочу, те розмовляю. А ви бубніть як хочете. Ви тупа курка. Тупим куркам потрібно затикати рота, тому що вони не вміють спілкуватись. Угу. Чого страшного, я ж можу і музику вімкнути. Буде все добре, буде все добре. Піднімете руку, коли захочете щось сказати і нормально поспілкуватись.
Окей?
Це розмір твого очка.
Five minutes later.
Куди ти пішла?
Опять, блядь, тут.
Ми ж не закінчили. А що в тебе за татуювання?
Я дал
Як тебе звати?
красный цвет.
Як тебе звати?
Меня не зовут, я сама прихожу, понятно?
Да я це чув уже. Ну, назви своє ім'я.
Что чуешь? Что ты чуешь?
Ти хочеш. Хочеш нормально.
Ты нихуя не чуешь, у тебя чуть нету.
Хочеш нормально порозмовляти?
Что? Ну давай, поговорим нормально.
Ну давай, спокійно, заспоко...
Окей, давай, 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 давай.
заспокойся. Давай. Назви своє ім'я, як тебе звати?
Як меня зовут? Я тебе сказала уже, меня не зовут, я сама прихожу.
Ну, давай я тебе буду називати Наташа, якщо ти не кажеш своє ім'я.
Ага, Наташа, твоя, блядь, в соседнем дворе живут.
Наташ, скільки тобі років?
А сколько мне руки? Тебе столько рук, блядь, не дожить. Понятно?
Ну, скільки? Ти мені казала, що ти тридцять років тому переїхала в Німеччину. Тобі тоді було два місяці. То це виходить, що тобі тридцять років чи що?
Я ж тебя, я ж тебя подманула, я ж тебя, я ж тебя подмела, я ж тебя, я ж тебя родомала, ты с ума разуму свела. Я ж сам понял.
Наташа, ти сьогодні таблетки приймала?
Какие таблетки?
Від деменції.
Вы понимаете? Ты хоть знаешь, что такое таблетки принимать, а?
Тебе вже, тебе, тебе вже дах зносить.
Ты просто да, просто языком.
Скажи.
Mm. А, давай дальше.
Ну ти кудись іш, кудись ішла, іди.
Давай, давай. Давай я буду чуйковать, давай я буду чуйковать, давай, давай, меня дальше, давай.
Іди. Я не ображаю.
Ты же только это можешь, ты же не можешь.
Регіон який там? Баден у тебе, так?
What?
Регіон у тебе Бад...
What?
Баден, да?
What? Sprechen Sie Englisch?
Може, sprechen Sie Englisch. Шпрехає по-англійськи.
Да? Низкий?
Так.
Mm.
Віскі, тобі чується.
Кого ты хоть, кого ты
Тобі, тобі чується віскі.
Вас тут в Украине, в Европе, в Германии, где я живу, вас нахуй посылали. Пиздец. Турки ваши телок. Все турки, арабы, сирийцы, блядь, по полной катушке, блядь. А вы, мужики, там типа кепки надели красные и сидите нахуй. Слава Украине, слава Украине. Где ваша Украина? Ваш Зеленский вашу давным-давно продал.
Слухай, а ти кажеш, що там якихось тьолок їбуть турки, так? А чому тебе ніхто не їбе?
М? Что?
Чому, те, те, чому тебе ніхто не їбе? Бо ти страшна?
Я не страшна.
Ну як? Так наших українок, звісно, що буде хотіти кожен чоловік. Вони дуже красиві і сексуальні українки. А ти страшна, як просто атомна. Тебе ніхто не хоче, тому ти отак от і злишся. Тебе ніхто просто не хоче, так?
Ее больше нету на планете. На...
Це ти показуєш розмір свого якого не трахають.
М? М? Гавкай. А? Это ты гавкаешь.
Я зараз мовчу. Я тобі даю змогу погавкати.
Да ты что, господи, сейчас дождь пойдет. Блядь, он замолчал, блядь, твою мать. С каких пор?
Дощ із твоєї деменції піде.
М, Деменция. Твоя мама со своей местной.
Бажаю тобі стільки добра, скільки ти бажаєш людям.
Ну, спасибо за добрые слова. Хоть одно, что у тебя есть добренькое. Вот такое маленькое, такое, такое вообще малюсенькое. А ты так говно все равно, кепки красные. Я тебя обидел.
Ні. Хворі мене не можуть образити.
Правильно, я говорю, ты по блядь, потому что ты, ну, никто, ни баба, ни мужик. Все мужики окопы копают, блядь, воюют за Украину, да, типа, ма, слава Украине, о-о-о. Хуй ты тут сидишь, блядь, в красной кепке. <laughs>
А я зараз показую таких, як ти.
Блядь, а НАТО, НАТО, блядь, лизал, блядь, Европу бежал, там на колени встал и говорит, о, я, меня там.
Слухай, а ти. Ти за Росію?
Не слухай, ты сам не, я малолеток никогда-никогда не слухала, поэтому.
Так ти мене уже хвилин, напевно, п'ятнадцять слухаєш.
Да, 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 ты думаешь, я тебя услышал что-то, господи.
Звісно, а я тебе чув, ти сказала слава Україні.
Я не сказала, я сказала, я тебя еще потом на этом, когда скрине, ты, да, когда ты...
Сказа... Сказала. Думаю, думаю, що ти. Я думаю, що ти вже обіцяна.
Это твое мнение.
Я думаю, що ти в халаті обіцяному сидиш.
Это.
Ти ж алкашка, ти, напевно, напилася і обіцялась.
А толку с вас не... Дальше. Вас вся Европа.
Слухай, а ти любиш русский мир, да?
Да.
А що тобі русский мир дав?
Мне мир, он мне дал язык. Понятно?
Русский язик? А русский язик — це не русского мира.
И русский
Русский язик — це язик слов'янської групи народів.
дед, блядь, воевал против фашизма, а ты, сучка, сейчас против России идешь.
Твій дід воював проти фашизму, так а чому ж ти тоді зараз підтримуєш расизм? А?
Ты вообще завались, закопайся.
Твій дід воював проти фашизму, а ти підтримуєш расизм. Чому?
Чего-чему?
Якщо б твій дід був живий, він був би з тебе в шоці.
Ты разговор говоришь, да, сам говоришь о чем-то, да, а сам не понимаешь, о чем ты спрашиваешь у меня. Ты вот сам соображай, о чем ты спрашиваешь.
Що, що таке нацизм? Наташа, що таке нацизм?
А, что такое?
Это когда вы, твари, блядь, украинцы, сами своих украинцев, блядь, забили в две тысячи четырнадцатом году. Понятно? Донбасс.
Де, назви мені, кого, кого за***ли там?
Ну, конечно, ты бегал под партой, блядь, в школе. Нихуя не знал. Историю свою читать. Понятно, дал?
<laughs> Це все. А чому ти так говориш? Ти просто палаєш.
Потому что ты недоразвита. Ты не читал ничего. Ты свою историю даже не знаешь. Что такое Украина?
А ти знаєш, ти знаєш історію?
Я свою историю знаю.
А коли почалась Перша світова війна?
Чего?
Перша світова війна коли почалась?
Ты что, твоя война?
Перша світова війна.
Ага, святая война. Вы проститутки продались, блядь, с первого, блядь, вокзала, нахуй.
У тебе дід, дід воював?
Мне не только дед воевал, у меня и продед воевал, понятно? В китайскую войну. Ты знаешь, что такое китайская
Зрозумів. А ну скажи мені, коли почалась Друга світова війна?
война? Будем разговаривать, я с тобой общаться не буду. Окей? Давай говори по-русски. Я,
Коли почалась Друга світова війна?
я тебе сказала, пока ты со мной на русском не будешь разговаривать, я с тобой общаться не буду. Понятно?
Не аргумент.
Краснокураж.
Не, не аргумент.
Ну тогда все.
Не аргумент. Не, просто не вивозиш розмову.
Как говорится,
Ти мене розумієш, а не вивозиш. Це слабка позиція.
Марь,
Маніпулювати мовою ніхто не буде.
Марио Кэп, пошел в красной капке.
Це, це дуже слабко, дуже слабко.
Ты бестолковый. Ты
Ти відправляєш мене нахуй, а сама вже там.
капля, чтобы она не была слабка, блядь. Хуй, с женщиной, блядь, общаюсь. Вот поэтому вы мужики, блядь, такие украинские, вы, блядь, сидите.
Слухай, скільки ти прийняла?
Окей, я тебе говорю, просто пошел. Я с тобой общаться не хочу. Ты для меня не мужик.
А ти слабка.
Твои мужики.
Ти, ти дуже слабка, ти не вмієш розмовляти культурно. Тебе, напевно, виховували собаки, так? Тебе собаки виховували?
Окей, давай.
Тебе у два місяці підкинули, напевно, а потім по Аліекспрес відправили у Німеччину.
Угу. Да.
Так?
И?
І ти там виросла з собаками.
Да, и что дальше?
І тепер ти так розмовляєш.
Угу. Угу.
Ти просто не пристосована до цього світу цивілізованого. В цивілізованому світі люди розмовляють спокійно, конструктивно, а в тебе з кожного твого слова вилітає мат.
Да.
Да.
Подивилась би ти на себе збоку, зі сторони, ти б дуже багато чого побачила в собі, але ти не подивишся, тому що тобі байдуже на себе. Не було б тобі байдуже на себе, ти б так би не виглядала. Ти б виглядала як доглянута жінка, яка любить себе. А ти себе не любиш, ти любиш тільки русский мір.
Недоросшим, да. Ты свою маму посмотри на. Угу. Давай. Дальше еще что? Еще какие-то есть претензии ко мне? М?
Чому ти себе не любиш?
Претензии ко мне.
Які можуть бути претензії до нещастя?
М? А ты такой счастливый. Я тебе завидую. <gasps> Я...
Щасливий, що русский мір робить із таких, як ти, просто зомбі, так?
Давай, говно, лей. Давай, давай. Я жду, я жду. Давай, давай еще.
Ти не заслугов...
Что еще?
Ти не заслуговуєш на моє лайно.
Хороший человек, красный кепочка.
На таких, як ти, кажуть, що ти гірше п***а.
Давай еще.
Це все.
Ну все? Да ну нахуй. Давай еще. Мои кот, я уже тут сижу, уши растопырила, локаторы свои открыла, думаю, блядь, когда мне еще, еще говно, давай еще, давай.
Заспокойся.
Ну, давай, давай.
Все буде добре. Все буде добре.
Все, слабо. Все, слова понос закончился, мать. <laughs> Давай еще говори о моей внешности, говори о моем вообще репутации. Ты же меня знаешь, сто лет мы же с тобой спали, кушали с одной тарелки. Ты обо мне знаешь все. Ты имеешь полное право говорить обо мне всякую гадость, все, потому что мы с тобой.
Чому ти не любиш Україну?
Я люблю Украину, ты д***ь, я тебе уже сказала об этом.
Що ти сказала про українок, які живуть в Німеччині?
Я не вижу Зеленского, который, блядь, перевернул.
Зеленський – це не Україна, це президент,
Какой президент? Он ев...
якого обрали люди. Це президент, якого обрали люди законним шляхом.
У нас Российская Федерация. У нас президент должен всегда быть русский. А у вас Зеленский, он еврей? Он у вас президент, блядь, Украины.
Ти антисемітка?
Предателем, чтоб, блядь, украинцев не зажгли. Потому что евреи с Украины.
Що ти маєш проти євреїв?
И поэтому там между украинскими детьми и еврейскими детьми были смешаны все дети.
Що ти маєш проти євреїв?
Да, они всегда были предатели.
Всем миром. Они слишком умные. Они всегда были предатели. Они всегда на своей стороне. Евреи, его хата, у него близкая хата. Понимаешь? И понять, они могут тебе руку поцеловать, они могут тебе прийти домой, они тебе подарки могут принести, они тебе могут домой пригласить, они тебе могут там тебе праздник. Евреи всегда были на стороне. Евреи это, блядь, твой задний. Есть такая пословица? Татарин родился, еврей заплакал.
Ти знаєш, хто такий Альберт Ейнштейн?
Конечно, знаю. Я что, такая тупая у тебя?
Хто він?
Кто вы?
Хто такий Альберт Ейнштейн?
Амстердам, мать.
Хто такий Альберт Ейнштейн?
Короче, знаешь, что я хочу сказать? Ты мне такой скучный.
Хто такий Альберт Ейнштейн?
Ты мне вообще никто, я просто говорю, что ты вообще хоть
Ти знаєш, що Альберт Ейнштейн – це єврей? Знаєш?
еврей, знаешь. Даже доллар, блядь, такой. Наполовину американец, наполовину еврей. Понятно?
Знаєш, хто такий?
Доллар данс. Доллар данс.
Знаєш, хто такий Зігмунд Фрейд?
Я знаю, что такое.
Знаєш, хто такий Зігмунд Фрейд?
Короче, все, мне с тобой скучно. Пока. Не скучай.